Пропонуємо ось такі касові бокси. Виробник Modern Expo. Касові бокси довжиною є по 2,50, 2,70. Ось цей касовий довжиною 2,50. Ширина його максимальна на виліт 1,15 м. Окремо в комплект є грошові скрині, захист сканеру. Стан хороший, касові бокси відновлені. Тобто чистенькі, викрашені і працюючі. Ось є флажки. Зараз обійдемо повністю, подивимось на загальний стан. Ось такий бокс. Є в нас правосторонні, лівосторонні касові бокси. Тобто ось в такому виконанні можемо підготувати. От єдине, що стільниці різні на всіх, є такі, є інакші стільниці з ДСП. Ось, власне кажучи, місце касира. Сюди стає грошова скриня. Тут розмір стандартний під грошові скрині, які відкриваються. Накопичувач. Накопичувач має 1,03 м довжини і 61 см по ширині. Працюють вони від лапки. Ось така лапка ставиться на підлогу, і касир вже регулює подачу самої стрічки. Зараз продемонструємо. Так, тут є блок управління, ми вмикаємо його і працюємо лапкою. Переглянемо стрічку. Стрічки хороші, ці касові бокси, які зайшли, це один завоз, і всі стрічки, відповідно, ну, плюс-мінус ось в такому стані. Стан тут у них гарний, як на БВ. Індивідуально показуємо виконані наші роботи по замовленню. Натиснули лапку, стрічка поїхала. Відпустили, стрічка стала. Ширина стрічки 48 см, довжина 1,03 м. Це саме в цьому касовому боксі. Також є інші виробники, Віко по 2,70, по 3 метри. Запитуйте, підготуємо вам ось не в гіршому стані.